Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні сорок п'ята глава книги Буття нам розповість вже про зустріч Йосифа із братами. Давайте ми згадаємо попередню главу. Там зростало напруження між братами Йосифа, ну і Йосифом. І Юда став перед лицем Йосифа і з глибини душі, з глибини серця взивав, волав до Йосифа про помилування. Ще він не знав, що стоїть перед рідним братом, але Йосиф бачив, що брати насправді вже перемінилися. І от чому було таке довге випробування? Це, дорогенький, був такий, так би мовити, педагогічний метод впливу на братів. І чому не відразу потрібно було сказати, що це я, ваш Йосиф? А тому що людина не перемінюється в одну мить. Розкаяння і покаяння – це дещо різні речі. От, наприклад, Іуда, після того, як продав Христа, апостол Іуда, він то розкаявся, тобто визнав, що він зробив, але не покаявся, а покаяння – це переміна, метаноя з грецької мови. І е, тому е, для того, щоб не перемінитися, потрібен час. Людина, от так ось бачу з духовної практики і з пасторської практики, в той момент, коли щось станеться, вона розуміє, що ну, попущення Боже, є десь хтось ну, винний в тих обставинах, які складаються, але все одно вона ще не усвідомлює до кінця, чому це все сталося. І потрібен час, інколи рік, інколи два, ну, кожного, мабуть, по-різному, для того, щоб прийшло справжнє переосмислення. Треба збоку подивитися на цю ситуацію, що стається, подумати, зважити все, випробувати себе, зайти у свою душу, у найпотаємніші комірки нашого життя і там подивитися, там навести порядок, там повикидати все, що тяжить наше серце. От, і саме тому от було таке <clears throat> довготривке випробування. З іншого боку, Йосиф показує те, що він вже муж зміцнілий. От, і, е, відповідно, він не спішить із своїми рішеннями. Йому важко це дається, тому що, знаємо, на початку Йосиф був е, досить наївний, і він, мабуть, швиденько би сказав, що це я е, ваш брат, ну і таке інше. От, але в даному випадку він має велику розсудливість. От, тому що е, будь-яка чеснота, дорогенькі, яка в нас є, вона має робитися із розсудливістю. Що це означає? Що е, ми можемо зробити швиденько якусь добру справу, але ми можемо її зробити на емоціях, а все має бути дуже виважене.
От. І от тоді, коли ми добре обдумаємо свій поступок, коли ми його зважимо, от, коли ми пороздумуємо над ним, то лише тоді ми можемо, ну, більш-менш, так би мовити, прийняти правильне рішення чи, ну, зробити правильний поступок. От саме тому Йосиф е, настільки з великим терпінням, хоч це йому дуже важко давалося. Ми пам'ятаємо, він виходив в іншу кімнату, щоб поплакати, потім е, знову ж таки брав себе, так би мовити, в руки, приходив до братів і далі з ними спілкувався. Це все на благо. Це все для того, щоб все будувати з витривалістю. От розповідають, коли будували <clears throat> цей інститут, сьогодні університет Федьковича у Чернівцях, то майстрам заборонялося класти більше ста цеглин на день. Уявляєте? Не більше ста цеглин. Чому? Тому що кожна, в кожну цеглину мала бути вкладена душа. І кожну цеглину потрібно було покласти так, щоб вона там, ну, лежала ідеально. І от і тому це одна із таких найпрекрасніших пам'яток архітектури України, цей інститут чи університет Федьковича у Чернівцях. От так само всі наші дії, всі наші справи, які ми робимо, вони мають бути виваженими. І кожну цеглинку, тобто кожну справу, ми повинні старатися покласти так з терпінням, не з поспіхом. От, ну і тоді картина життя нашого буде мати зовсім інші образи. Отже, читаємо сорок п'яту книгу Буття. Йосиф не міг більше утримуватись при всіх, що стояли біля нього, і закричав: «Виведіть від мене усіх!» І не залишилося при Йосифі нікого, коли він відкрився братам своїм. Теж є межа його терпінню. Він теж жива людина. І він вже, мабуть, і, і не спав, і не міг спокійно їсти, не міг спокійно жити. Він чекав того моменту, коли ж він відкриється своїм рідним братам. Його ж серце любляче, його ж серце велике. І голосно заридав він, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І сказав Йосиф братам своїм: «Я Йосиф, чи живий ще батько мій?» Але брати його не могли відповідати йому, тому що вони зніяковіли перед ним.
І сказав Йосиф братам своїм: підійдіть до мене. Вони підійшли. Він сказав: я Йосиф, брат ваш, якого ви продали в Єгипет, але тепер не засмучуйтеся і не шкодуйте про те, що ви продали мене сюди, тому що Бог послав мене перед вами для збереження вашого життя. Якщо раніше е, Йосиф е, говорив, що він, ну, з якоїсь незрозумілої причини потрапив в Єгипет, брати мене сюди продали. Пам'ятаєте, коли він говорив із виночерпієм, він тоді ім'я Боже не призвав, і тому ще два роки сидів у темниці. Йому теж потрібно було все зрозуміти, все збагнути. Мав прийти час, щоб все зрозуміти у цьому житті. І ми теж завжди повинні не спішити своїми висновками, все зважити, все обдумати. І лише тоді ми повинні молитися, щоб Господь відкрив, в чому суть нашого життя, в чому суть наших обставин. Бог послав мене перед вами, щоб залишити вас на землі і зберегти ваше життя великим визволенням. От це пророчі слова великим визволенням. Яке визволення? Та тут не про голод йдеться. Ми ж з вами неодноразово сказали, що Йосиф – це прообраз Христа. А це єврейський народ якраз в прообразі оцих братів. І те, що вони пізнають, але не відразу свого Спасителя Ісуса Христа, євреї, ті, хто найперше покликані йти шляхом Христа, от, то це так і збудеться в кінці, в останні часи, що Господь відкри- буде відкритий для них, і вони оторопіють, тому що вони до кінця не знають, що Христос – це той самий Спаситель, який прийшов, щоб їх спасти. І отак потрібно їм пройти оці всі випробування, оці всі холокости, які вони вже пройшли. Оце їхнє е, розсіювання по всій землі, ці всі випробування, їх всього-навсього сьогодні п'ятнадцять-двадцять максимум мільйонів євреїв, це ті, які, ну, живуть по законах юдаїзму. І в них прийде оце переосмислення, цей такий маленький народ, але він побачить в Христі Спасителя. От, і саме про це сьогоднішня глава. Отже, не ви послали мене сюди, але Бог, який поставив мене батьком фараонові, і господарем в усьому дому його, і владикою по всій землі єгипетській. Ідіть швидше до батька мого і скажіть йому, так говорить син твій Йосиф, Бог поставив мене господарем над усім Єгиптом. Прийди до мене, не барися, ти будеш жити в землі Гесем, будеш біля мене ти, і сини твої, і сини синів твоїх, і дрібна велика худоба твоя, усе твоє, і прогодую тебе там, бо голод буде ще п'ять років, щоб не зубожів ти і дім твій, і все твоє. І ось очі ваші, очі брата мого Веніаміна бачать, що це мої уста говорять з вами. Скажіть же батькові моєму про всю славу мою в Єгипті, про все, що ви бачили, і приведіть швидше батька мого сюди. А що це за символ, що Йосиф в Єгипті серед язичників і там його слава? Тому що язичники приймуть Христа. Ми з вами прийняли Христа, а євреї не прийняли. І тому вони побачать славу, славу в нас, в церквах християнських. Тут буде слава Господня, бо ми Бога славимо, прославляємо. От, а вони ще ні, вони ще не увідані. <clears throat> І упав він на шию Веніаміну, брату своєму, і плакав. Веніамін плакав на шию його і цілував усіх братів своїх, і плакав, обіймаючи їх. Потім говорили з ним брати його. От брати, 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 згадуються ці слова, що вони брати. Справа в тому, що вони ніколи не переставали бути братом для Йосифа. І ми, дорогенькі, теж інколи є якісь протистояння між церквами. Але ми всі діти Божі. Ми всі одинаково прагнемо Господа. Ми всі одинаково хочемо бути з Господом. І тому ми повинні не допускати того, що ми з якоюсь ненавистю відносились один до одного. Тому що у кожного свій шлях, у кожного своя дорога. От, але ми всі діти Божі. От, і навіть тоді, коли брати були у невіданні, вони не лишалися братами. І так само Господь дивиться і на своїх юдеїв, які його і розп'яли навіть. Все одно вони лишаються надією Господньою, що вони таки навернуться, що вони спасуться. І тому, дорогенькі, ми не повинні спішити виносити вирок комусь. От, і тому що все в Божих руках, все Господь може перемінити на спасіння, як це і є в Божому замислі.
І дійшла додому фараона чутка, що прийшли брати Йосифа, і приємно було фараонові і рабам його. І сказав фараон Йосифові: скажи братам твоїм, ось що зробіть, нав'ючте худобу вашу хлібом, увійдіть в землю ханаанську, і візьміть батька вашого, і сім'ї ваші. <clears throat> Прийдіть до мене, і я дам вам краще місце в землі єгипетській, <clears throat> і ви будете їсти плоди землі. Тобі ж повеліваю сказати їм: зробіть це, візьміть собі в землі Єгипетсь, з землі єгипетської колісниці для дітей ваших і для дружин ваших, і привезіть батька вашого, і прийдіть, <clears throat> і не шкодуйте речей ваших, бо найкраще з усієї землі єгипетської дам вам. Настільки фараон цінує Йосифа, що він просто благає родину Йосифа, сім'ю Якова, щоб вони прибули, тому що рясне благословіння було від Йосифа, відповідно від Господа, якому Йосиф служить. Так і зробили сини Ізраїлеві, і дав їм Йосиф колісниці за наказом фараона, і дав їм запас на дорогу. Кожному з них він дав перемінний одяг, а Веніаміну дав триста срібників і п'ять перемін одягу. Також і батькові своєму послав десять ослів, нав'ючених кращими здобутками єгипетськими, і десять ослиць, нав'ючених зерном, хлібом і припасами, батькові своєму на дорогу, і відпустив братів своїх. <clears throat> І вони пішли і сказали їм: не сваріться по дорозі. А чому він так сказав? Знову ж таки заклик. Не треба сперечатися між патріархатами, дорогенькі, ми всі діти Божі. Ми це прекрасно розуміємо, але от наша така заздрість, наша зарозумілість, наша гординя не дозволяє нам брататися. І це, мабуть, найстрашніше для нас, що може бути, коли злоба між братами, коли патріархат з патріархатом разом не можуть молитися, церква з церквою. Оце, мабуть, найбільша біда. І тому Йосиф каже до братів: та не сваріться, та не виводьте вже там країв, хто винний, хто тоді там стримав чи не стримав кого, щоб там продати Йосифа і, і так далі. От, ні. От, він просить їх, щоб вони по дорозі не сварилися. І наша дорога до Христа, дорогенькі. І по цьому Господь нас буде судити, як ми відносилися один до одного, лише по цьому. Проста заповідь – не суди, не винось вирок раніше Божого суда, тому що все перемінюється, все інше від лукавого.
І пішли вони з Єгипту і прийшли в землю ханаанську до Якова, батька свого, і сповістили його, сказавши: Йосип, син твій, живий, і тепер володарює над усією землею єгипетською. Але серце його збентежилося, тому що він не вірив їм. От, і євреї теж в останній час ще не будуть вірити. Їм вже будуть казати, що Ісус – це Христос, це Спаситель. От, і вони будуть теж перебувати от в такому стані нерозуміння, невідання. От, і їм буде важко сприйняти, вони будуть здивовані. І коли ж вони переказали йому всі слова Йосифа, які він говорив їм, і коли побачив колісниці, що прислав Йосиф, щоб вести його, тоді ожив дух Якова, дух е, е, батька їх, <clears throat> ожив дух Якова, дух батька їх. Значить, дух, який є в нас, він дуже часто захаращений різними обставинами. І ми сприймаємо світ от тими подіями, які навколо нас. А Дух Божий нам може все відкрити і сказати. Тільки його не, не потрібно захаращувати е, от такою лишньою інформацією, яка вбиває в нас оцього духа. І сказав Ізраїль: досить цього для мене. Ще живий син мій Йосиф, піду й побачу його, поки не помру. Досить, більше він нічого не хоче. Це найголовніше, що його син живий. На цьому закінчилася сорок п'ята глава. Ще кілька глав, ну ще чотири глави. Ми будемо, навіть п'ять глав, ми ще будемо читати цю історію до закінчення книги Буття. Слава Господу Богу!